Тілець, Діва, Козеріг з чотирнадцятого по двадцяте серпня, що на вас чекають самі основні моменти на цій недільці. В кінці, як завжди, для кожного знаку окрему карту докладу, а зараз для всіх однакове. Підписуйтесь, ставте лайки і, і, і так далі, репости, колокольчики, коментарі. Буду всьому рада і, і вдячна. Так, за особистими звертайтесь в Інстаграм, Телеграм, все є в шапці профілю. Так. Так, так, так. Ой, на цій неділі будете сваритися з е, подругами, жінками, мамами, сестрами, ну, коротше, жіночим родом. Так, це ми потім подивимось. Е, дивіться, початок неділі дуже непоганий, ностальгія, е, зустрічі можуть бути, дороги до рідного дому, до рідної хати, да? Ну, якісь приємні міста вашого дитинства, вашого минулого, тобто, ну, карта дуже приємна. І, і знову ж таки подорожі, дві карти кажуть нам про подорожі, про плани подорожей і так далі. Про підтримку, про те, що вам потрібно залучитися підтримкою, вам тоді так буде простіше зробити те, що ви собі плануєте. Грусть, тоска вас накриє трошки, печаль, будете сумувати, скучати за кимось, знаєте, тоска така от прям а, вас, на вас нахлине, я б так би сказала. Далі в нас іде сімейна карта. Тобто, знаєте, от, гармонія в сім'ї, все, все добре, але дивіться, потім не знаю, з ким буде сва-. Ну, от тут я можу сказати, що тут з жінкою, да? А тут чи в сім'ї, а ну зараз. Ні, тут як чоловіки чубляться. Ну, може, по фінансам, по роботі. Так, а тут недопонимание. Значить, це що ще хочу я вам сказати? Ні, тут сім'я, тут все добре. Сім'ю не, не трогаємо, все добре, тут все хорошо. Значить, середина неділі в нас зустріч сімейна якась може бути, застолля посередині неділі, да? Ну, якби така дуже-дуже приємна, класна атмосферна карта. Далі. Далі у нас може бути конфлікт або недо-, недорозуміння, знаєте, розмови на повишених тонах, або хтось щось сказав і трошки прибрехав. Отака теж може бути історія, і це може бути тут у нас між чоловіками. Ваша стихія і вогняна стихія, Овен, Лев, Стрілець. Вот, дивіться, важко буде, як не наче, буде важко домовитись з приводу фінансів, з приводу роботи. От якось, можливо, це на роботі колеги, і будете, знаєте, от, Можливо, не колеги, можливо, хтось е, вищий, да, по рівнем, там, хтось керівник, і вам буде давати дуже багато роботи, але при тому не буде платити ту, ті фінанси, які повинен, да, за, за ту роботу. І, можливо, на цьому фоні буде трошки важкувато. Ну, якась така, от мені от чомусь пов'язана з роботою, з фінансами, от з важкою роботою, я би так сказала. Далі. Е, якісь емоційні, знаєте, такі на кінець неділі емоції б'ють через верх і захочеться трошки е, уйти в себе, закритись від всіх абсолютно і від всього світу, от просто емоційно, знаєте, нахлине в когось емоції. Хтось просто може піти з відносин в когось, і така може програтися ситуація, да? З відносин, дружба, робота, може хтось піти з вашої, там, колега якийсь може звільнитися і так далі, і вам стане дуже сумно без цього колеги, бо ви з ним там дружили, да? І так далі. От якісь такі історії. Вот. Також це може бути розірвання якихось офіційних документів, також може бути, і через це може бути от така історія. Так, на цій неділі ще, що хочу сказати, король чаш, це в нас водна стихія, у вас тут майже всі повиходили стихії чоловіки, да, така тут чоловіча енергетика йде у нас. Е, значить, ну от, якось на ньому буде зав'язано. Е, і далі, от знаєте, от буде якийсь такий момент неприємний на цій неділі. От обіди, е, як будто за спиною хтось щось розмовляє. От, ну, от ця історія, от, вона продовжується, от неначе за спиною хтось розмовляє. Можливо, щось чогось добилися, знаєте, е, от, щоб вам віддали там той участок, наприклад, роботи, да, і от який ви хотіли взяти. А, і, но при этом вам за це не заплатили стільки, скільки там платили іншим. От якась така, знаєте, історія. Вигра-, виграли він, е, бій, но проіграли війну. Але, що хочеться сказати, по сім'ї у вас все добре. Виходить, знову ж таки, у вас три сімейних карти. В сім'ї все добре. На, м, на роботі, де ви там знаходитесь, там от мо-, може бути важкувато. Але це не, знаєте, не самий худший варіант. Да, дивіться, переживання, е, якісь можуть бути ругані, е, розговори на повишених товар, е, на повишених тонах з жінкою, е, така молодою жінкою, це може бути, я не знаю, сестра, м, це може бути ваша подруга і так далі. Да? Е, от з нею можуть бути через якісь тривоги, переживання. Це дома. Це дома. Ну це я от не скажу, що це жін-, от, прям дружина, да? Мені чомусь це як от рідня.
Знову ж таки, карта предательства йде. Слухайте, будьте уважні на цій неділі, щоб вам е, там із своїх же, може, рідних, близьких ніхто не, не під цей. І тут же ж у мене на, на дні карта сім'ї. Так, тепер дивимось для кожного знаку окремо. Риби, раки, ой, Тілець, Діва, Козірог з чотирнадцятого по двадцяте. Дивіться, тасую і випадають миші. З чотирнадцятого по двадцяте серпня. Що чекає? Риби, раки, скарпів. Фу! Тілець, Діва, Козірог. Господи, що мені ті... Тілець, Діва, Козірог. З чотирнадцятого по двадцяте, да? Так, Тілець, Діва, Козеріг. Так. Так, е, тілець, е, якісь знання. Е, Знання можете отримувати, е, знаєте, або наоборот, не, зараз ми подивимось. Ні, все ж таки отримайте якусь інформацію, можливо, те, що довго чекали, можливо, хотіли якусь інформацію, вам її принесуть. А, значить, Діва, прильоти, е, приїзди, е, от це сімейний уют, е, переміни. Це також можуть бути переміни стосовно жінки, або якщо це ви жінка, е, можете е, робити тест, якщо чекаєте на дитинку, е, хочете дитинку. Да? М, Вот, е, також це може бути новини про вагітність. Е, В цілому якісь, знаєте, такі переміни. Переміни. Ну, е, перевіртесь, діви, на вагітність. І козеріг. Е, Якісь важли... щось дуже важливе, що незмінне. Слухайте, це якийсь статус. Е, У вас може змінитися статус е, на цій неділі, і це дуже важливо. Якась, е, можливо, на роботі підвищать. Е, Можливо, це в сім'ї якийсь статус зміниться, да? Е, Там, я не знаю, стали м, мама, папа, бабушка, дедушка, е, брат, сестра з'явились, все що завгодно. Да? А, Або на роботі підвищили, там, я не знаю, ну, коротше, ви мене зрозуміли. І на дні в нас е, клевер. Клевер – це завжди успіх, е, це завжди якийсь неочікуваний успіх, шанс в нашому житті. Тому е, хочу вам побажати, не звертайте увагу на всякі склоки і ця всяку історію, але будьте уважні, щоб там е, вас ніхто не ображав. Всього найкращого, буду вдячна за лайки, коментарі, підписки.